Всім привіт! А, хочу розповісти, оскільки у нас виключили світло і в мене є на то вільний час, свій новий experience, який відбувся вчора. Це я здала глюкозотолерантний тест. Я сподіваюся, я правильно його назвала. Чесно кажучи, це було трохи хвилююче, тому що дуже багато історій я чула про те, що одним взагалі не казали при вагітності це здавати, іншим казали, багато хто відмови писав, багато кому погано ставало, і взагалі цей тест начебто особливо ні на що не впливає. І що в нього дуже мутить крутить, і що, коротше, типу, не варто його робити. Ну, я вирішила цього разу, так як, не знаю, скільки вагітностей за моє життя в мене буде, принаймні це поки що одна єдина. І е, я вирішила пройти абсолютно всі круги е, випробувань для того, щоб зрозуміти для себе взагалі, що є що і про що всі говорять. І так, е, почну з свого досвіду. Чесно кажучи, є в мене така теорія, що в різних поліклініках, в різних містах може по-різному це все вестися. Ну, але так середньо арифметично, я думаю, від одного досвіду буде достатньо для того, щоб зрозуміти. А, значить, як то все було? Ти собі такий приходиш, ну і, відповідно, не один ти. А, далі що? Далі в тебе беруть кров. Е, ну, я так розумію, в мене загальний аналіз крові був, попри все. А в тебе беруть кров, ти ще чекаєш хвилин двадцять-тридцять, може навіть більше, е, може в якихось випадках ти взагалі йдеш додому і приходиш на наступний день, або не приходиш. В нашому випадку це було чекання десь біля тридцяти хвилин, тому що по там пачками там набрали, зробили аналіз, віднесли цей контейнер з кров'ю, я так розумію, в лабораторію, де е, цю кров провіряли і далі говорили вердикт. І ось двох дівчат там з десяти відправили додому, тому що цукор в крові у них був завишений, і, відповідно, їх не допустили до тесту на глюкозу. Ну, це може бути, типу, з'їв щось не те, ну, точніше, я так розумію, напакувався <laughs> солодкого вчора, там, накануні тесту, або ж, можливо, дійсно є якісь проблеми. Це вже передається лікарю, який веде, ну і далі там вже лікар буде з ними в індивідуальному порядку розглядати кожне, кожне питання.
Я не попала в категорію тих двох дівчат, тому ми <laughs> пройшли тур далі. А, значить, а, що відбувається далі? Далі в тебе, так як тебе допускають, тебе, в тебе беруть знову кров, знову з вени, знову той самий. А, ну, тут вже від ситуації залежить, з якої. А в тебе беруть знову кров. А, брешу. Не так все, все забули. В тебе тих дівчат не допускають, а кого допускають, дозволяють випити е, цю мікстуру, яку ти, цей коктейль на глюкозу, яку, який ти приготував вдома. Значить, як це відбувається? Ти собі такий знаєш, що в тебе там на якесь число є цей тест. Ти собі такий сам ідеш в аптеку і кажеш, що тобі треба сімдесят п'ять грам глюкози. Як правило, цей тест уже багато де продається прямо готовий. Не знаю, чесно, чим цей пакетик з тестом відрізняється від просто звичайної глюкози. Пакетом, напевно. І далі, ну, як правило, лікар сам тобі розказує, в якій дозіровці, як то все, в яких пропорціях має бути. Ну, це десь в середньому йде тридцять, тридцять, триста, триста мілілітрів, <laughs> нуль три води на сімдесят п'ять грам пакетику цієї, цього порошочка. Ти це все розбавляєш, калапуцяєш і йдеш цим щастячком в лікарню здавати аналізи. Ну, в нашому випадку, принаймні, лікар дозволяла пити воду протягом аналізу. Тобто ти випив цю глюкозу, да, і е, цей тест взагалі проходить дві години. І ти можеш там протягом двох годин пити воду. Чому це все? Чому ця вода безпосередньо важлива, наприклад, для мене? Це тому, що, <laughs> звичайно, ти йдеш здавати кров натощак, ти наче серце, ти нічого не їш, ти там раптом почистив зуби, тобто ти вже годину нічого не їш, потім там в тебе просто взяли кров, вже півгодини чи година пройшла, ти вже дві години голодний, потім ти випиваєш оці нуль три водички з цією глюкозою. Ну, я думаю, в більшості випадків дівчаткам від того і стає погано, тому що, ну, е, тут і дітям малим погано, які дуже люблять солодкі, і напертися на голодний желудок солодкого багато. Отак от в реальному, чесно, по смаку я не скажу, що це якесь гидомерство. Ну, нормально. І чи то я така солодкоїжка, не знаю. Ну, мені, типу, не сильно воно відрізнялося від якоїсь супер неякісної солодкої води. Та, тим не менше, просто коли ти таке п'єш на голодний желудок, і ти нічим не закушуєш, ти тупо п'єш це, і ти не так, що стаканчик випив, ти типу залпом п'єш так, ніби в тебе е, жажда, але в тебе її нема. Ну, звичайно, да, ну, може стати погано. І єдине таке, що я помітила, це така терпкість, е, такий терпкий присмак в роті залишається, тому я все ж таки після того трохи води випила, тому що це така терпкість, ну так, ну, типу, неприємно просто дуже на зуби, на взагалі ротову порожнину.
Ну і все. В принципі, сказати, що там ходиш, я дуже переживала, що думаю, боже, це ж така... Що, кітюнька? Посічки. Що це така концентрація велика, що там, я не знаю, там просто гастрит, панкреатит, скаже добрий день, і там кишки поскручує в бантики, і, ну, буде щось страшне, не було нічого такого. Взагалі в мене навіть не булькнув живіт, <laughs> ну, абсолютно. Все нормально. Єдине, що потім, ну, якби ти випиваєш цей тест, да, тобто по порядку. Добрий день. По порядку. Ти приходиш, ти здаєш кров. Тебе або допускають, або не допускають до е, тура далі. Якщо в тебе все добре з цукром в крові, ти е, можеш випити е, цю мікстуру. Далі, з моменту, як ти випив, ти сам собі рахуєш час. Має пройти година, після якої ти йдеш здавати кров. Тобто, як в тебе е, кров, ну, організм реагує на глюкозу, на засвоєння цукру. І ось уже там пройшло щось півгодини, виходить ця медсестричка і питає, там як дівчата почуваєтесь, чи ні в кого в голові не крутиться, чи всім нормально. І я зрозуміла, що поки вона це не спитала, все було добре. Тільки вона задала це запитання, і моя голова така: ха-ха, в мене крутиться, ха-ха. Ну, приблизно така була історія. Звичайно, все нормально, це такі були ці кружляння в голові, ніби, ну, я не знаю, ніби, ну, такі легенькі вертольоти. Ну, от щось таке. Сказати, що, ну, можливо, якби я там зараз десь там марафон бігла, то я би і впала, не знаю. Но сказати, що якесь таке, якийсь такий стан, що ти зараз впадеш, чи тебе стошнить, чи ще щось, я не скажу. Ну, типу, бували випадки, коли там я здавала взагалі загальний аналіз крові, і ще там купа аналізів, у мене там набрали стільки крові, що це вже майже як донорство було, і, і теж це було значить серце. Мені здається, тоді я навіть трошечки якось більше дурман в голові відчувала, ніж після цього тесту з глюкозою. Хоча, ну не знаю, я повторюся, це все натощак. Ти, типу, вже третю годину не їш. Ну, самої здорової людини в світі, навіть якщо вона <laughs> нічого не випивала, скоріше за все вже буде таке. Тому, мені здається, все-таки дуже е, цей тест, ну, цим тестом поналякували, а не так страшний той тест, як сам стан того, що ти голодний. Ну, бо, наприклад, я, особливо будучи вагітною, коли я голодна, це щось страшне. Ну, типу, я реально розумію, що можна втратити свідомість будь-де.
<laughs> Звичайно, слава Богу, в мене до цього не доходило, та от я помічаю, що кожні дві години обов'язково маю щось поїсти. Якісь перекуси мають бути, тому що якщо от дві години — це потолок, якщо рівно дві години і я вже нічого не їм, і в мене от були випадки, коли я там пішла, наприклад, от там на почту і постояла переді мною дві-три людини, то я вже, ну, все, ну, я вже, коротше, це вистояти вже нереально. Не хватає повітря, стає дурно. А коли ти, ну, якби нас от поїв і пішов, от енергії хватає, нормально. Тільки от дві години ти не їв і там пішов собі гуляти, бо ти гуляєш дві години, наприклад, <laughs> і ти кудись заходиш в якесь приміщення, де дуже мало повітря, ну все, ну в приміщенні там пиши пропало. Тому, можливо, тут ще специфіка організму саме вагітної впливає. Ну, але, можливо, ще також є індивідуальна якась, як то, реакція організму на глюкозу, тому що ж, ну, для чогось придумали цей тест. Відповідно, не може бути таке, що, ну, у всіх все добре. Якби було всіх все добре, не було б цього тесту, я так думаю. От, тому все ж таки, да, може бути щось. А, ну, і все. В принципі, пройшла година, ти знову йдеш здавати кров. На третій раз, до речі, це вже якби третій раз тебе беруть кров, <laughs> мої хотіли добити цю вену, мені брали з цієї руки. Але, вткнувши шприца в вену, кров не пішла. Я такого ще не бачила в житті просто. Ну, от. Мало того, що вона її отак от водила тою голкою у мене під рукою, і я вже просто розуміла, що в мене рука німіє, і <laughs> типу такий стан, який з його моєю веною ніби грається. І крові нема, ну, типу, це взагалі як? Ну, я, ну, якби нормально взагалі реагую на вигляд крові, на запах, але... Але то була така дуже така <laughs> ситуація, ну, я, ну, ти типу дивишся, як це. О, тому то було трохи забавно. От, і вона мені брала вже кров з іншої руки, а з цієї вже почала так, така от сиділа, як птеродактиль, і <laughs> потім мене заклеїли, і все нормально, в принципі. Так що, ну, і все. Сумарно десь я так рахувала, що я десь біля чотирьох годин взагалі нічого не їла, тому, відповідно, да. А, ну, але потім я добряче наїлася, і то була найсмачніша їда в моєму житті, мені здається. Коли ти голодний, завжди найсмачніша їда. І я просто чуть не плакала від щастя, коли їла. Типу, вот. <laughs> Ну, взагалі, в ідеалі, мені здається, з собою якісь бутерброди нести. І я хотіла якусь їду з собою нести, чесно кажучи, та е, був нюанс в тому, що в мене і так була дуже забита сумка, бо я ще трошки працювала, я була ще там з ноутбуком, зі всіма речами. Ну, типу, в мене просто з того куска хліба нічого б не лишилось, я би воронам віддала, ну.
От, тому, тому так. В цілому не все так страшно. Не знаю, звичайно, результати, ну, не кажуть зразу. Може, десь кажуть, ну, там, можливо, ну, не зразу, а там в той самий день чи на наступний. В нашому випадку. Оце, що мені трошки не подобається, але, можливо, це норма. Це все передається лікарю, який тебе веде в жіночій консультації. Ну і ось через тиждень в мене жіноча консультація з ним, в буквальному смислі. І там далі буде якийсь діалог. Ну, з тим, як у нас діалоги відбуваються, то я сумніваюся, що це буде прям якийсь повноцінний діалог, хоча, можливо, так. Ну, не знаю, типу, якщо все добре, то й нема про що говорити, в принципі, але, ну, це цікава тема, я вважаю, з цією глюкозою в крові. Ну, в будь-яку, в будь-якому разі це up to you, хто хоче, той проходить, хто не хоче, той пише відмову. Ну, чесно кажучи, з нами було дві жіночки, які вже за другим прийшли, <laughs> можна сказати так. То ні в першої, ні в другої при першій вагітності не було цього тесту. Вони не здавали. Ну, я так розумію, точніше, я не знаю де, але я собі так розумію, що вони стояли в жіночій консультації десь в іншому місті. Тому що, ну, в принципі, ніякої конкретики не було, то вони так, ну, розповідали, що ось я там перший раз, то у мене, напевно, тоді лікар забув, а тут хочуть. Ну, от якось так, акцент був на тут, тому я так розумію, що причина була не в лікарі, а в місті. Ну, але, можливо, я помиляюся. Типу, я там не вдавалася в питання там якісь, ну, це таке особисте, я не вважаю за потрібне розпитувати людей. О, захочуть, самі поділяться. Вот. Тому так. Тому це, звичайно, на півдня історія. Але, ну, звичайно, так ще сказати, такий післясмак цієї всієї ситуації був такий, що, ну, хоч я й поїла, але так, протягом дня таке, ну, можливо, це ще так емоційний фон такий трохи був, що я себе дуже настроїла, чесно кажучи, що я думала, що я там буду падати. Все пройшло нормально і, ну, не знаю, можливо, емоції в мене там якось буяли, ну, але весь день було таке. Ну, я вже собі шоколадки купила, типу, щоб глюкозу <laughs> трошечки ще підняти в крові. Ось, ти моя поміха. І це, може, то і не треба було так, але, чесно кажучи, шоколадка трошки, ну, принаймні настрій підняла. От, тому цей, тому не варто тут чогось сильно боятися, я думаю. Не, не є все так страшно. По смаку дійсно. Я е, зазвичай лікарі це говорять, е, щоб не було дуже сильно приторно солодко, бо не всі ж люди люблять солодкі, прям солодкоїжки. Е, то можна додати декілька крапель лимонної кислоти, лимончику.
От, я собі додала декілька крапель лимончику. Чесно кажучи, на таку кількість е- глюкози я сумніваюся, що воно <laughs> щось там дало. Ось, та й так. Всім бажаю гарно пройти цей тест, хто хоче пройти цей тест, а хто не хоче, тоді консультуйтесь з лікарем, вивчайте це питання, і якщо ні, то ні.